Імена і портрети криворізьких захисників Олександра Яська, Олексія Устюжанцева, Віталія Скотаренка тепер на фасаді школи, в якій навчалися герої. Олександр Ясько був військовим, служив у протиповітряних силах України на Одещині. Начальник вісімдесят восьмого пункту наведення авіації повітряного командування «Південь» загинув у перші години повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Капітана Яська у вісімдесят четвертій гімназії пам'ятають ще юним хлопчиною.
Навчався в нашому закладі, потім закінчував вищий навчальний заклад військовий і все життя був військовим. Він із своїми побратимами в перші, в перші години війни були саме на чергуванні і захищали небо України. До останньої хвилини вони вели ворожу ціль, щоб по можливості зберегти нашу Україну. Але ворог підступно, звичайно, в перші удари по протиповітряній обороні нашої країни, і вони всі загинули.
Олексій Устюжанцев – ще одна легенда школи. З початком Великої війни брав участь у зведенні оборонних споруд. З вересня двадцять другого бив окупантів у складі сімнадцятої танкової. Загинув у бою в серпні минулого року.
Втрата сина – це болість, але пам'ять завжди гріє душу. Він був, Олексій був світлою, доброю людиною, поважав дорослих, любив свою країну. Дякую всім місту, школі за вшанування пам'яті мого сина.
Льоша був дуже світлою, дуже гарною людиною, життєрадісною. Він завжди посміхався, завжди все з юмором. Він сам пішов захищати нас, він пішов добровольцем на війну. І для нас це велика втрата, велике горе втратити таку людину, такого батька, такого чоловіка, сина.
Рідні, друзі, знайомі, побратими захисників на меморіальному заході. Назавжди у пам'яті колективу, нинішніх і майбутніх учнів, пам'ять про Віталія Скотаренка, чиє життя обірвалося в протистоянні з російськими загарбниками. В часи антитерористичної операції стрілець-санітар отримав важке поранення. Воно забрало життя Віталія через вісім років.
З п'ятнадцятого року служив в АТО, потім служив тут у нашій військовій частині біля містечка, і він отримав поранення, і потім від поранення помер першого січня двадцять четвертого року.
Тепер на фасаді гімназії шість меморіальних дощок.
Пам'ять, яка буде щодня нагадувати і педагогам, і учням про ту ціну, яку заплатили українці в цій страшній війні. І я сподіваюся, що кожен із нас буде намагатися вести Україну до перемоги і потім відбудовувати мирну Україну, надихаючись їхнім подвигом.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.